Привіт, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо на тему етикету і хабалкіного стилю поведінки. Якось моя клієнтка на психологію, дуже інтелігентна пані, яка також працює в гуманітарній царині, почала мені скаржитися, що в її місцевості багато людей, які були корінною інтелігенцією, виїхали. А на їхнє місце переїхали жити люди нові, можливо, з нових районів її міста, можливо, взагалі з якихось інших міст країни. І вона стала нарікати, що ці люди не знають елементарних правил культури, ну, наприклад, те, що коли ми стикаємося з іншими людьми біля дверей того самого магазину чи будь-якого такого громадського публічного закладу, то спочатку треба людину випустити, а потім заходити самому. І вона дуже <laughs> обурювалася тим, що ці нові люди в її місцевості, вони навіть таких елементарних правил не знають. І запитала мене: Уляно, а може таким людям якби легше живеться отак от, коли тобі все <laughs> по барабану? І сказала, а може так треба взагалі? Ви знаєте, я почала над цим думати. Звичайно, я не стала на сеансі розвивати цю тему, тому що мені це запитання здалося риторичним, так, на поговорити, але я почала над всім цим думати. Мене, наприклад, не стільки <laughs> двері і те, як ми зустрічаємося біля дверей, хто кого першим випускає, зачіпало, як мене зачіпала інша ситуація, зокрема ситуація з громадськими туалетами. Коли миєш руки, зазвичай у громадських туалетах досить щільно розташовані крани і стоять дозатори, так? І скільки разів я спостерігала в будь-яких країнах, де я була, що Україна, що Польща, що Нідерланди, що Італія, тут плюс-мінус однакова історія. Абсолютно меншість людей стане і почекає за тобою, допоки ти домиєш руки і відійдеш, і тільки потім стане і візьме мило з дозатору і буде мити сама. Абсолютна більшість починає між двома людьми, які миють руки, засовувати свою руку, добиратися до того дозатора, не дивлячись, що вони можуть зачепити твоє плече, майже торкаються твого волосся, прям лізуть через двох людей. Воно мені завжди виглядає ну, хабалництвом. От поведінкою, ну, поведінкою людини, якій треба швидко урвати, бо інакше вона це урвати не встигне. І начхати, що вона може там своїми пальцями <laughs> ледве не торкатися іншої людини, що вона, в принципі, просто виривається в твій якийсь, ну, нормальний простір, та, приватний, просто через тебе. А є люди, які чемно постоять, почекають і підійдуть. Та? Мене більше така от історія <laughs> завжди, ну, якби дуже неприємно дивує. Так от я почала спостерігати за цим явищем, за різними такими проявами, до чого я дійшла. Коли плюс-мінус культурні люди, ніхто не каже, що з сімей суперінтелігенції, але люди, які цікавляться все-таки якимись нормами, хочуть, щоб вони були, так, присутніми. Коли такі люди потім кажуть, а може так і треба, а може їм живеться легше, вони мають знати, що і у культурного стилю спілкування є свої за і проти, є свої переваги, є свої недоліки. Так і у протилежного того хабалницького типу спілкування і поведінки є також свої за і проти. І давайте їх розберемо. Люди нахабні, люди наглі, вони, правда, часто можуть вирвати просто у когось, знаєте, з життя щось, з рота вийняти і покласти собі, розумієте? Це може просто потім відбиватися в досить таки прагматичних матеріальних речах, в тих самих великих навіть речах, як машини, квартири і так далі. Тобто тут не треба обманюватися. Все це є. Просто запитання, чи ви готові таким стати заради цього. І плюс до того, все одно з таким стилем спілкування є певні кола людей певного рівня розвитку, в тому числі розвитку культури, інтелекта, інтелігентності, в який вони не потрапляють. Скільки б у них не було квартир, машин і так далі, які вони якось там собі, як би це правильно сказати, підлампічили, так?
Вони не будуть потрапляти у коло спілкування, у певні кола спілкування. І під певними колами спілкування я не маю на увазі спадкову професуру і спадкову інтелігенцію. Ні, просто люди, які не хочуть бачити конфлікти на рівному місці. Просто люди, які, якщо збираються за якимось поважним приводом, не будуть терпіти там сварок на пустому місці, драм з нічого, розумієте? Якихось глупих, тупих, недоречних жартів, пліток рівня плінтуса. Тобто вони не пройдуть не тільки от, ну, в кола от прям там, та, вершків суспільства, ні, просто пересічних середніх людей, які не згодні на от таке. Тобто не всюди їх зможуть люди нормальної поведінки навіть запросити, якщо вони навіть їхні родичі. Тобто, а якщо запросять, деякі спитають, а буде та і та, тоді я не прийду, вибачте, бо я або вона. <laughs> Я таку історію знаю прям, на жаль, з найближчого оточення свого. Є такі люди, які на голому місці, це прям в моєму найближчому оточенні, я, на жаль, там нічого не можу вибирати, тому що це не про <laughs> вибір друзів чи приятелів мова. Є в найближчому оточенні, от у мене, наприклад, такі люди, які ти їх запрошуєш, і ти не можеш з одного боку їх не запросити, тому що це невічливо. І це якась така вагома подія для твоєї там спільноти, так? А з іншого боку, ти сидиш і думаєш, Господи, хоч би не утнули, або тут жарти там, де недоречно, глупі якісь, або драму з розбірками там між собою. У нас там є деякі люди, які між собою люблять <laughs> приходити і на людях розбиратися. От, в абсолютно недоречних для цього моментах. І от ти не можеш не запросити, а коли ти запрошуєш, ти сидиш і думаєш, Господи, хоча б не почалося. От так <laughs> треба розуміти, що у таких людей справді можуть бути переваги, але ось недолік. Що неможливо, як кажуть, треба вміти бути таким і таким. Це трошки шизофренія. Ні. Я вважаю, що треба обирати, або ти дотримуєшся культурного стилю спілкування, або ти хабалка. Або ти трошки культурно, а де треба хабалкою, як наші люди іноді кажуть, там, де вигідно так, там, де вигідно, там, де вигідно інакше. Ну, не вийде. Це, знаєте, як трошки вагітною.
Якщо ви людина культурна, якщо ви не будете <laughs> видирати нічого ні у кого з глотки, можливо, у вас не буде певних фінансових досягнень такими шляхами. Вони можуть бути іншими шляхами. Чесно скажу, вони іноді можуть бути меншими, ніж у тих, які готові на будь-які шляхи отримання свого, розумієте? А можуть і не бути меншими. Ну, тобто вони просто будуть іншими шляхами. От. Ну і знову ж таки, довго спілкуватися в колі от таких от ви також не зможете, вам це буде нецікаво. Ну і вас там будуть сприймати як прийшла тут принцеса. <laughs> Ось, так що, ну, чи є це недолік, я не знаю. От. Тобто всюди є свої плюси і мінуси. Єдине, що якщо ви постійно дотримуєтеся нормальної такої <laughs> поведінки, а не може так і треба, у вас можуть бути інші кола спілкування, в яких відкриваються інші можливості, можливості показати себе професіоналом в певних царинах, можливості знайти клієнтів в певних царинах, які спокійні самі по собі, які також не вигризають нікого, нічого, з глотки не видирають, розумієте? От, тому що або там родина така вже спокійна, вже вони заробили собі там поколіннями, або людина просто своїм професіоналізмом заробляє, а не тим, що йде по головах і полює, у кого би що би вирвати з клюва. Так що ні, <laughs> я думаю, тут треба просто визначитися, де ви, і дотримуватися своєї якби колії <laughs> поведінки. Не вийти сидіти тут на двох стільцях, і треба точно знати, що якщо у вас такий вектор поведінки, ви не будете користуватися перевагами іншого вектора поведінки. От то ви маєте бути згідними втратити назавжди і ніколи не користуватися тим, що можуть інші. Ось така от історія. Ну, ви знаєте, <laughs> я чого ви цю таку тему порушили, тому що я вже не перший раз чую від людей, як вони кажуть, може так і треба, може їм легше живеться, може всіх розпіхали і пішли. Може в чомусь і легше, ну чи готові ви заплатити таку ціну, що вас не в кожну компанію навіть покличуть на день народження, тому що хтось не захоче просто з вами спілкуватися і буде вважати, що вам треба десь там спілкуватися з схожими на себе людьми.